Привіт, про. Накрився live coding з відео з live coding ом по цьому прикладу, але він має бути, я вважаю його важливим в описі того, як працюють цикли. І цей приклад про те, як можна зашифрувати слово, використовуючи цикл. Ми будемо використовувати цикл for each. Я казав, що це той цикл, який може перебирати колекцію, перебирати масив, да, і ось ми це будемо робити. Давайте спочатку представимо, да, як він це зробить, і потім проаналізуємо код, який ми маємо тут. Ми будемо кодувати, шифрувати слово word, і ключ до шифрування — це буде число 3. Запускаємо цю махіну, да, і бачимо, що зашифроване слово у нас звучить як зрок, да, і розшифроване це слово буде повернуте в його вихідний стан. А тепер подивимось, як саме все це буде працювати. Зараз трошки покреслю. Да, ну, перший крок, то, що ми оголосили змінну типу string, другий крок, то, що ми оголосили ключ, і потім починаються певні дії, да, вже специфічні. Ми оголошуємо змінну encrypted, і в ній буде пустота. Да, ось тут ми позначили, що в ній нічого не є, але цей тип string. For each у нас працює таким чином, що він бере із того масива, з яким працює, він бере кожен символ і поміщає його в змінну C. І потім цю змінну C він кодує, ну як кодує, шифрує, він її бере її числове значення, додає до неї ключ 3, і ось це відображення вже нового значення, да, воно форматується у символ char, і ми цей символ додаємо до енкриптованого нашого енкриптованої змінної. Да? І ми потрошки-потрошки перетворюємо, ну, в общем, наповнюємо ось цю змінну encrypted. Зараз очищу і давайте заглянемо, а звідкіля ж у нас беруться, да, ця набірка змінних, ця набірка значень для змінної C. Ну, тут специфічний такий синтаксис для for each. Що він робить? Ми звертаємося до меседжа. Меседж – це у нас стрінга. А саме ми звертаємося до методу toCharArray. Ctrl-клік нас переносить в документацію, да, і ми бачимо, що коли ми викликаємо цей метод, застосований до стрінги, до рядку, він нам повертає у відповідь ось цей char, ну, це масив чарів, да, і у нас написано, що він конвертує цю стрінгу в новий масив символів. Тобто ми отримуємо масив символів ось в цій частині. І з цього масиву символів у нас по одному буде забиратися символ і присвоюватись ось цій змінній C. І ця змінна C буде <clears throat> модифікована, так, ми її значення, ну, її числове значення, до нього ми будемо додавати наш ключ.
І нове отримане число буде відповідати новому якомусь символу, да, із таблиці чарів. І для того, щоб перетворити ось це число, отримане в символ, ми маємо його кастувати в char, ну і потім цей символ присвоїти змінній encrypted, яка вже сама по собі є стрінгою, да, рядком, тому додавання за допомогою конкатенації до цієї змінної нових символів буде формувати новий рядок, да, нову стрінгу. Це у нас процес encrypting а, тобто ми зашифровуємо, і я ще трошки покажу, як це виглядає. Ну, дивіться, от у нас є змінна message, да, і в ній є слово word. Чотири літери спеціально, да, щоб не дуже багато малювати. І цей word, у нього ну, на кожному місці, да, в цьому слові під індексом 0 у нас W, під індексом 1 у нас O, да, потім R – це у нас другий індекс, да, і третій індекс. Ми таким чином будемо перебирати, да, ось цей набір чарів. Word – це у нас набір чарів, коли ми застосували до нього ось цей метод toCharArray. І на першій ітерації в змінну C забирається W, да, ну, у нас нульова ітерація. W у мене ось тут перетворюється, ну, вона несе в собі число, да, до цього числа додається ключове число, трійка, формується нове число, і воно перетворюється в символ і зберігається в змінну encrypted, в стрінгову. Потім в char C заганяється друга літера, це O, і з нею проводиться те ж саме, і модифікована літера O теж конкатенується до змінної encrypted. І особливість for each в тому, що він буде проходити всі значення, які будуть у нас міститись в нашому масиві. Тобто він пройде спочатку і до кінця. Коли ми розшифровуємо наш текст, то ми створюємо для цього нову змінну decrypted, вона теж спочатку пуста, але ми переводимо в масив чарів вже не стрінгу, яка не меседж, який у нас був, а ми переводимо змінну encrypted, тобто вона зараз наповнена символами, да, наповнена літерами, і ми кожну літеру теж витягуємо, але робимо з нею обернену операцію, тобто ми віднімаємо тепер від неї значення ключа, і таким чином ми повертаємо її на вихідне місце. А після того, як виконається, да, вся ця конкатенація всіх символів, ми отримаємо розшифроване значення нашої змінної, яке буде зберігатися в змінній decrypted. Звичайно, що це якийсь найпростіший варіант застосування циклів, да, але я його мав продемонструвати на такому плюс-мінус цікавому прикладі з шифруванням слова. Вам дякую за увагу, будьте продуктивними, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал, шукайте в інстаграмі і до нових зустрічей.